Друзі, сьогодні в Україні небагато культур, від вирощування яких можна отримати хороший, достойний прибуток. Ну, насамперед, це озимий ріпак, цукрові буряки, соняшник, ну і, відповідно, соя. Тобто їх не так вже багато. І все має значення, щоб реалізувати сою по хорошим цінам. Сьогодні є ряд вимог, про які ви маєте знати. Друзі, насамперед, це ГМО соя чи не ГМО. Через те, що сьогодні є ринок в Україні, який займається ГМО соєю і, відповідно, виплачує фермеру чи аграрію певну суму. А є не ГМО соя, є ще один ринок органічної сої, там, де найвища ціна. І тому, друзі, необхідно обов'язково ретельно слідкувати, якщо ви вирощуєте не ГМО сою, звичайно, щоб вона так трапилося, не стала у вас випадково ГМО. Ну, ми про це у нас на Ютубі є інформація. І це перше, друзі. ГМО чи не ГМО, чи вона органічна. На всю сою різна вартість. На насіння, на товарне.
Що значить ГМО, не ГМО чи органічна?
Ну, є соя ГМО, модифікована соя.
Це зрозуміло.
Є звичайна соя, не ГМО, яка вирощується з добривами, яка вирощується з пестицидами. А є соя органічна, яка вирощується без пестицидів і реалізовується, відповідно, як з маркировкою органічної продукції.
Зрозуміло.
І на неї, відповідно, і висока ціна. Є сьогодні ринок і такої сої. І в Україні багато господарств займаються органічною соєю. Тобто фермера чи аграрії мають не путати звичайну сою і органічну сою. Це абсолютно різна технологія і різна вартість. Далі, друзі, вимоги до державного стандарту України, який регламентує по різним показникам вашу сою. Це вологість, вона має не перевищувати 14% і має бути десь в межах 12-14. Це найкраща вологість. Ну, вона може бути і 10, і 12. Але, відповідно, в кожному контракті прописується, ну, вона має бути не вище 14%, ваша соя. Друзі, далі це домішки різного роду. Є олійні домішки, є сміттєві домішки. Вони мають не перевищувати загалом 10%. Тому ви маєте свою сою ретельно очистити від органічних і сміттєвих, там, від бруду, від грудочок, від інших культур. В сої тільки допускається домішка соняшнику. І то нормального соняшнику, і то певний відсоток.
А що значить нормального соняшника?
Є в стандартах написано, що соняшник, який форий, має темну зернівку, тобто він відноситься тоді до олійної домішки. Тому відноситься тоді цей соняшник вже, тобто до сміттєвої. Розуміло?
Здоровий соняшник.
Здоровий соняшник, да, але він відноситься тоді до олійної домішки. Ну, наприклад, в аграріїв є в полі там трошки соняшнику, який вони не змогли знищити гербіцидами. Це також необхідно про це знати. Далі, друзі, аналіз на вміст пестицидів. Якщо ви плануєте десикацію, то знайте, від якості вашого десиканта залежить, чи знайдуть в насінні вашої сої домішки того чи іншого хімічного елементу, чи, ну, я маю пестициду. Через те, що це також вплине і на вартість вашої сої, і на всю іншу ситуацію з її реалізацією. Радіонукліди. Також робиться аналіз на вміст важких металів. Тоді таку сою дійсно, якщо у вас не буде важких металів у вашому насінні сої, ви також можете реалізувати по хорошим високим цінам.
Питання до десикації сої. А в яких випадках десикацію сої треба робити? Зараз, мабуть, не потрібно робити.
Початок вересня необхідна погода суха, нормальна, вона дозріває собі. Коли бувають вологі роки, коли соя погано дозріває. Пам'ятаєте, минулий рік дощі йшли цілий місяць, ну, навіть навіть два в багатьох регіонах. Коли забур'янена вона, не спрацював гербіцид страховий, і важко її зібрати, не продесикувати. От тоді в таких випадках, да, в таких випадках, ну, важко буде флексі-жаткою збирати забур'янену сою.
Тому що волога і забур'яна, да?
Коли лобода по 2 метри, і поки її не висушиш, там десикантом, ну, дікватом чи іншим. Але ви звертайте увагу, друзі, що тоді, коли ви зробили десикацію, оцей проміжок часу між внесенням десиканта і збиранням сої також має велике значення. Щоб в насінні не трапилось так, що знайдуть домішки того чи іншого пестициду, ну, десиканту.
Що я ще не сказав? За кліща, ну там до 1% допускається, незрозуміло ці умовності по кліщу, що там допускається до 1%, чи кількість кліща в насінні, взагалі таке якесь незрозуміле тлумачення в ДСТУ. Можливо, в коментарях поясніть краще аграріям і нам, кому зрозуміло.
Кому зрозуміло.
Я, наприклад, не розумію, що таке вміст кліща 1%, 1%. Ну, але в стандарті про це написано. Да, друзі, не сказав за хвороби і шкідники. Шкідники взагалі не допускаються, ну, крім кліща, про те, що в партії сої. Мікотоксини, хвороби не допускаються. Тому слідкуйте, якщо ви залишаєте вашу сою до весни, то можуть бути різні випадки враження фузаріозом чи іншими хворобами, які продуцюють ті чи інші мікотоксини. Тому соя має бути хороший, мати запах, хороший колір, щоб її потім купили чи в Японію, чи в інші країни, зробили з неї м'ясо, молоко, сир, тофу. Чи...
Ну, тофу, мабуть, якась інша соя повинна бути.
Ой, по тофу там стандарти взагалі катастрофа.
Мабуть, в Україні не вирощують.
Є господарства, які, ну, в яких трейдера купляють сою для експорту в Японію чи інші країни, які переробляють сою на тофу. Тобто, але там обмеження і по вологості до 12%, і по домішкам, там нічого не допускається, і по металам, там взагалі аналіз повинен бути настільки там з 20 показників. Тому, але і вартість такої сої, друзі, ну, відповідно, ви самі розумієте. Ну і по протеїну. На тофу там повинен протеїн бути не менше 42, якщо не помиляюсь, відсотків. Можете уявити. У нас таку сою, ну, вирощують, але, ну, не дуже багато, де протеїну більше 42%. Да, друзі, по протеїну. Вимагайте премію за протеїн. Якщо ви продаєте свою сою, ну, це все залежить від контракту, то я кажу так, вимагайте. Ви повинні прописувати це в контракті. Якщо ви вирощуєте сою з протеїном 42 чи з протеїном 35, це вже різні речі. Тому, щоб більше заробити на вашій сої, ви, можливо, навіть і знаєте, що ви вирощуєте сою, берете сорти відповідні з протеїном 42, 45, 46%, то ви можете за це отримувати доплату від покупця, як премію.
А як підняти протеїн, ми у себе на вебінарах зимових розповімо.
Про це ми розповідаємо на зимових вебінарах. Приймайте участь в вебінарах, друзі. Ви отримаєте, у нас багато цікавих є презентацій для вебінарів, де ми розказуємо дуже багато по технології вирощування сої.
І ви будете тоді успішними прибутковими. А щоб бути ще більш успішними прибутковими, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, а ваші лайки дадуть можливість інформацію піднімати до гори на YouTube каналі. Друзі, на все добре. Бажаємо отримати вам в цьому році не тільки високі врожаї, а й хороші високі прибутки, щоб вони дали можливість вам інвестувати і в техніку, і інфраструктуру, а саме головне – в знання. Інвестиції в знання завжди окупаються. До побачення.